Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Історія по-дорослому», де ми продовжимо цикл про смутне время на Росії, котре, я нагадаю, розпочалось чотириста п'ятдесят з хвостиком років тому з Ливонської спецоперації Івана Грозного, котра планувалася як бліцкріг, розтягнулась на двадцять п'ять років, закінчилась страшенною військовою поразкою Московії, крахом влади, крахом династії, взаємною різаниною кремлівських кланів. Ну і от з того часу у них періодично все це повторюється. Жодна влада на Москві чи там в Санкт-Петербургі не є легітимною. Найгірше з цього те, що вони своє смутне время тягнуть до інших, як це от зараз до нас. Хоча не вперше таке відбувається в історії. Минулого разу ми говорили про те, що Наполеон все. Хоча там ще буде такий албібек, що мало не видасться нікому. Але в цей час відбувся Віденський конгрес, де Європа ділила, ну, власне, саму себе. І, до речі, про смутне время вони потім ще сильно пошкодують, що притягнули туди Росію, але про це пізніше. Сьогодні буде про Віденський танцюючий конгрес. І не лише танцюючий. Як завжди, будемо говорити про це з адвокатом, офіцером, дослідником історії Станіславом Ковтуном. Радий бачити тебе, Стасе.
Я також тебе, тебе радий бачити.
Віденський конгрес, да, скажи його от кілька хвилин буквально назад, <laughs> як ти його назвав?
Задавай питання, да. Да. Несподівано, вітаю вас, шановні глядачі. Несподівано ми тут з паном Владом так розмовляли. Я назвав Венський конгресік, розумієте? Чому я так його назвав конгресік? Тому що сьогодні у нас буде з вами досить, ну, начебто нудна така серія, тому що наші пересічні громадяни, це не ви, мої шановні глядачі, тому я думаю, що вам буде цікаво найближчі тридцять хвилин. А ну, більшість громадян, якщо вони чують там дипломатія, мирні перемовини якісь там, економіка, цифри, це настільки, настільки скучно і настільки це все, ну, інша справа війна, там, бої, кавалерія, танки, артилерія і все таке інше, да. Цього зараз не буде, але вам буде дуже цікаво, тому що ми несподівано будемо з вами розмовляти, спілкуватися з вами і побачимо, що нічого не змінюється протягом більше двохсот століть, розумієте? Тобто те, що от відбувалося, і те, як країлася оця мапа історії, політична, мається в виду, мапа Європи, і ті ж самі, як сказати, не пішаки, а скажімо, шахові фігури, ну там випала зараз у нас Австрія, ніхто зараз, Коли він дивиться на Австрію, таку сучасну Австрію, таку добреньку, нейтральну, все таке інше, не зрозуміє, як от Австрійська імперія, вона панувати на всьому європейському континенті. І що я маю на увазі під словом конгресик? Тому що, ну, по-перше, так, спойлерну, всі е, країни-переможниці посварились між собою, почали будувати е, таємні союзи проти інших країн. А Талейран, про якого ми з вами згадували е, минулої серії, приїхав як представник вже бурбонів, тих імператорів, яких було посаджено на престол, і вів ем, оці всі перемовини. Він зробив так, що Франція, яка, ну, до речі, взагалі, ну, дивіться, давайте зараз скажемо, ким була Франція на той час. На той час Франція зазнала поразки військової, політичної, тому що керівництво було повністю усунуто. Вона була окупована арміями країн-союзниць шостої коаліції. І взагалі-то строй, який будував Наполеон, було знищено. Ну, тобто вона була окупована держава, яка зазнала нищівної поразки. І от взагалі-то, коли от такі на конгресах вирішуються такі питання, країни-переможці, вони кажуть, а хто ти там? А от посидь там, як це було в сорок п'ятому році, коли оцю Райх ніхто нічого не питав. Як зробили, так і зробили. Все. А вас ніхто не спрашував, розумієте?
Підписали капітуляцію, все.
Капітуляцію, все. Як, до речі, на превеликий жаль, і повисили, так, да, і Ріббентропа того ж, там, і всіх інших, оцю верхушку, верхівку.
І Кейтеля потім повісили, який підписував капітуляцію.
Як це було зроблено з Чехословакією, коли там без жодного вистріла в родну гавань ці судети, таких взагалі не пустили е, на перемову. Вони сиділи в приймально і їх викликали тільки для того, щоб вони е, підписали, як то кажуть, підсумковий акт е, про розподіл, розділ е, Чехословаччини на той момент. Е, така доля повинна була спіткати і е, Францію. Але ж не так. Талейран, да, спочатку цей лис зайшов, і вони не приймали участі. А наприкінці Франція стала не тільки учасницею цього конгресу, і це країна, яку перемогли, яка двадцять з лишнім років воювала з тими, з ким вона сиділа за столом перемов. Більш того, Талейран розсварив всіх учасників, е, і більш того, Франція, Британія і Австрія уклали таємний акт, союз проти Росії і Прусії, що якщо що, вони виступять проти цих країн єдиною військовою силою. И как, помните, я говорил, вы оцените красоту игры, <laughs> вы понимаете? То есть Франція, вона так, Франція зазнала поразки, вона втратила території, які вона відвоювала ціною життів своїх солдат і офіцерів. Границі, кордони були прокладені по тисяча сімсот дев'яносто другому. Вона, ну, найбільш болісне це була втрата Бельгії. Ну, зараз сучасна Бельгія, а тоді вона назвалась Австрійські Нідерланди, вони були окуповані Францією і були повернуті також в гавань цю, значить, і передані оранжистам от этим оранської е, династії нідерландської.
А, значить, але Франція ще й здобула. Вона е, зберегла за собою королівство обеих Сицилій, тобто Сардинське вже е, таке королівство і таке інше. А все інше вона, ну, втратила, звісно, вона втратила панування, вона зберегла за собою статус держави. Я не люблю слово «великої». От. І е, тому що це попахує, от зараз ми зараз про цю країну поговоримо, про велику країну, що вона отримала. Е, я маю на увазі Російську імперію. Е, і ось е, оцей конгрес, е, який повинен був встановити вічний, ну, тобто сторічний мір во всьому мірі і на території Європи, ну, з цією задачею він справився, але справився наполовину. Чому він справився наполовину? Тому що а, всіма оціма м, домовленостями і розподілом територій було закладено е, міни такого повільної дії, які вибухали протягом дев'ятнадцятого сторіччя і потім призвели до Першої світової е, війни, а потім до Другої світової війни.
Потім ще Австрія буде воювати з Прусією, от що щойно союзники, да, на конгресі, а потім знову Франція з Прусією.
Да. Саме так, да. Єдине, що, що ще тоді, а це парадокси історії, розумієте, але ну, історія, вона стоїть на парадоксах, розпочав складатися от той британо-французький союз. Дивіться, Британія, вона, хто отримав, давайте я зараз трошки інше скажу, хто більше всього отримав а, з цієї всіх наполеоновських війн? Дві країни. Перша – це Британія, вона стала пану, прав Британія морями, тобто розпочався дев'ятнадцяте сторіччя, сторіччя саме цієї Велика Британії, яку ми з вами знаємо вже там наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, за часів Шерлока Холмса, молодого Вінстона Черчилля і таке інше. Це мощна сверхімперія, над якою не заходить сонце. От вона тоді вже була, ну, як би склалась, побудована, і вона переборола Францію. Ну,
І, і Британія ж, до речі, забрала весь французький флот.
саме так, да. Вона стала пану, панів, панувати в мировому океані, морі там і все таке інше. Але дивіться, наскільки, ну, далекоглядні були британські пери і аристократи, вони не стали знищувати цю Францію, хоча могли б це зробити. Вони поставили керованого свого, е, от этого вот, ну, як вони завжди робили з Катериною Другою в Росії, там і з іншими, е, королька, скажімо так, да. І е, вони чому? Тому що, ну, Британія – це остров, як ти не кажи. Хоча і зараз там є тунель какой-то, там, ну, вона як була островом, так і осталась. А щоб брати участь, і, до речі, ще Британія, вона е, не має таких е, суперових сильних ресурсів, я маю на увазі природних ресурсів, мінералів, вона повинна десь отримувати. І вона повинна мати якісь проксі. Але за часів перемоги Російська імперія саме так в військовому плані дуже посилилась. І вона стала конкурувати, звісно, з Британією. Хоча, як ми вже говорили і говоримо, Російська імперія тоді діяла в руслі от саме британської політики. Більше ніяк. Але вона настільки, настільки от стала... А, ну, не Російська імперія В загальному розумінні, а саме Олександр Перший. Йому зірвало дах взагалі, і він, ну зараз ми ще про Священний Союз поговоримо, який він там щось там покурив, там, вибачте, таке там, да, і нагадав його, що це, що це за документ, його потрібно розглядати окремо від е, Віденського конгресу. Так ось, от Британія зрозуміла, що зараз Росія посилиться і вона буде погрожувати. Е, ну а чим може погрожувати Росія? Тільки своїм військом. Хоча його і військо було досить таке потріпане, вона такого зазнала дуже великих втрат. І, до речі, дуже швидко російське імперське військо було виведено з території Франції, а Британія залишилась. Ну, на Ватерлоо ми не бачимо російських військ, да? А саме чому? Хоча Ватерлоо, от воно, ще йшов Віденський конгрес, а вже відбулося Ватерлоо, а росіян там не було. А чому не було? А питання, воно і складне, і простіше, в чому справа була. Російська імперська армія почала не то щоб розкладатися, це не зовсім, вона була дисциплінована, все було добре, але дух свободи, як то кажуть, ну тобто, дивіться, значить, я читав, коли готувався до ефіру, мемуари декабриста, майбутнього декабриста Якушкіна. І він такий, він був офіцером, і він такий питав у цих солдатів, і говорить, ну що, як вам во Франції? А вони такі, та, пане офіцери, не дуже добре, чорного хлібушка немає, і вайсен, вот этот, як там, вассер, суп якийсь там їдять, а нам би щі оці там, курятину оцю, нафіг вона нужна, курятина. Да. Как будто вони на, за, на завтрак, на вечерю, на сніданок і, значить, на обід їдять там чи, тільки яловичину або шашлики, або <laughs> таке інше, розумієте? Ні, я, ну, це ж, розумієте, солдат може сказати все, що завгодно, що задоволить свого командира, це зрозуміло. Але е, самі солдати побачили, як живуть ці бауери, розумієте? Тобто, як вони жили, як живе Росія, як живе е, звичайний селянин, кріпак. І як вони прийшли там, перейшли через всю, крізь всю Німеччину, побачили во Франції. Да, там таке ж життя було простої людини досить складне. Але вони мали нормальний будинок, вони мали худобу, вони мали права якісь, там, які не можуть, до речі, ці права встановив отой самий тиран Наполеон. І, ну, розумієте, це як у сорок п'ятому році, році. До речі, многомільйонна радянська, ну, на, на той час Червона армія, солдати побачили, ну, я е, ще й застав живих ветеранів, мене дід воював, і вони говорили, як люди дивилися на оці дома, на оці е, господарства і все таке інше, і говорили, як не, е, німці, ну, себе відчувають, і взагалі чого вони, вони до нас приперлись, нормально же там вони в себе жили, розумієте? Ну, нацизм він робить такі от дивні речі. Ну, повернемось тоді. Ну, це ще не все. А офіцери, розумієте, офіцери російські, мається на увазі імперські офіцери імператорської армії, вони досконало володіли французькою мовою. І в них було багато приводів і способів спілкуватися з місцевим населенням. Ну, а з ким вони а, спілкувалися? Начебто рівними собі, ну, з міщанами, з е, недобитими оцими дворянами там, і все таке інше. Розумієте, і оці ці ідеї, всі ці розмови, е, і вони порівнювали, і оце порівняння було не на користь Російської імперії. Більш того, третій момент. Солдати розпочали розбігатися. <laughs> Ну, тобто, скидає свою зброю і йде в господарство кудись там, да, і хоче, я хочу у вас працювати. Він розуміє, що його не будуть бити батогами, не зашлють до Сибіру. Більш того, якщо він там щось попрацює, якийсь там сусід або господар видасть за нього доньку, бо тому що людина така кремезна, роботоспособна і таке інше, розумієте? Ось, і е, армія почала таяти на очах. І е, Олександр Перший зрозумів, що тримати цю армію, от е, як в этому воздухе свободи, це не досить доречно. І що зробили? Зробили, значить, армія російська, звичайна піхота там і кавалерія пішла пішим маршем через Германію, Польщу до Санкт-Петербургу, а гвардію посадили в Нормандії на кораблі, і з імператором вони поплили, як оці, вибачте, блатні морем, так скажемо так. Да? Ну, в Санкт-Петербургі влаштували такий е, тріумфальний парад, понабудували яких там картонних оцих арок, там перемоги, ну, не картонних, дерев'яних, не суть так важно. Приїхали нобілі на оцих каретах, як зараз на мерседесах приїжджають, на оцих колясках приїхали, сидять такі, я просто вам рисую таку картину маслом, як то кажуть, да? Всі стоять, чекають. І от йде торжественним маршем е, гвардія, і перед нею на білому коні, як на якому в'їжджав Олександр Перший в Париж, теж їде. І тут е, всі це, я, я не повірив, але почитав там в три е, або там скільки-то джерел, це правда. І ось дивіться, торжественна урочиста хвилина, урочистий заход. Іде гвардія, впереді єдинственний їде Олександр. І тут дорогу перебіжає мужичок. Чому він перебігав, ніхто не зрозумів. Ну, захотів, як у нас, знаєте, на червоне світло біжуть, там, помимо пішоходу. От щось йому стукнуло в голові. І він перед Олександром, як та чорна кішка, перебігає. Що робить Олександр? Він достає шаблюку і починає ганятися за ним, щоб його вдарити по голові. Його хапає поліція, яка там до цього роззявила рот. Вона, ну, по-перше, це їх прокол, так сказати, що е, якась там зайва людина, ну, таке посторонній появився на, на майданчику. А з іншого боку, вони його скрутили, ну, почали там гамселити і все таке інше, але обрали. Але, як то кажуть, картина була зіпсована, розумієте? І це було настільки наглядно, тому що, ну, в нас склалося таке враження, і, ну, істориками склали, що е, е, от давайте подивимося, що здобула Російська імперія. Розпочнемо з неї. Ну, якщо ви там вийдете на контакт з сучасним росіянином, да, любим причому, не особливо якийсь там такий, знаєте, налаштований, а от любим, і скажете, що вона здобула? Він скаже одно слово – величие. От вона обрела величие, розумієте? Вибачте, але, як то кажуть, величие в карман, в кишеню не покладеш, правильно?
Ну, Британія, зрозуміло, вона стала панувати по всьому світу. Австрія, вона повернула собі свої території і приросла. Прусія також, ми зараз про це поговоримо. А що отримала Росія? Ну, по-перше, отримала вона досить сумнівний приз. А іменно герцогство Варшавське. Причому не все, а його там Познань, Познанське е, королівство, так сказати, чи як воно там називалося, я зараз не пам'ятаю, але Познань з цими територіями від, було віддано Прусії. А Варшава е, її досить дивно назвали. Я не розумію, чому царство польське. <laughs> Вибачте, в Польщі е, ніколи не були царі. Царі – це взагалі-то, ну, як то кажуть, е, східний такий тип. Е, ну, мається на увазі російський цар, Казанський цар, татарський мається на увазі, вони також були царі і всі такі інші. А в, в Польщі, по-перше, були крулі, тобто королі. І, по-друге, ці крулі вибиралися. Це була виборна монархія. А зараз от польське царство, або царство польське воно називалось, з досить широкою автономією. Більш того, Олександр з якогось бодуна незрозуміло дарував йому конституцію окремо чого там. Да? Ось. І це було держава в державі. У них навіть була своя особиста, ну не особиста, а державна армія царства польського. тридцять тисяч вояків, кавалерія досить боєздатна, мається на увазі. І ем, вона була регулярна армія. І більш того, там очолили оці всі підрозділи генерали, які воювали ще за часів Костюшки в Наполеоновській армії. До речі, їх стратили в тисяча вісімсот тридцятому, але це дуже очень цікава окрема історія.
Ми про це ще поговоримо, да.
Ми, ми ще про обов'язково поговоримо. Ну, дивіться, да? І е, головне, головне, а що отримав, отримав е, всього Російська імперія? Що, е, вибачте, якщо е, у Британії Індія – це жемчужина індійської британ... е, жемчужина Британської імперії, да? Вони звідки там ресурсів стільки набрали, що мама не горюй. А що брати з Польщі, окрім озлобленого народу, який ненавидів і розцінював оцих росіян як окупантів? По-друге, звісно, туди прийшли росіяни, вони заборонили польську мову. Тобто польську мову во всіх учрежденнях, во всіх закладах, установах повинні були спілкуватися лише російською мовою. Ну, вибачте, поляки – це не та нація, яка воювала досить сильно, яка була, населяла собою потужну державу, потужну державу, європейську державу, Річ Посполіту, щоб отак от просто скоритися. І тому ми знаємо з вами три, два повстання, це тисяча вісімсот тридцятий, тисяча вісімсот шістдесят перший січневе повстання. А більше, чим повністю поляки наповнювали собою терористів, які вбивали царських губернаторів, там всіх от цих поліцмейстерів і так далі. Тобто був тероризм, і поляки там були на перших місцях, як говориться, такий сумнівний чемпіонат у них був. Розумієте, да.
Я, я вибач, десь прочитав, що Полякам так добре жилось під російським царством, що кожні тридцять років вони піднімали велике повстання, а кожні десять років маленькі повстання.
Да, так, так. Тобто він отримав, та знаєте, як ото ми з тобою також перед серією говорили з тобою, як ото бабуся робить закрутки, банки отакі, да, там, і щось там не так пішло, і ти такий увечері <laughs> або сидиш і там в кладовці бах, що це таке? Та ти огірки взорвалися, розумієте, або помадори. Так от, я хочу сказати, що от, царство польське – це отака банка, яка закрутили, вона бродила, колобродила щось там, а потім пару разів, кожного разу взривалася, кожні тридцять років. І, до речі, все це закінчилося чим? Польсько-більшовицькою війною. Досить кривою, де Польща відстояла свою незалежність, розумієте?
До речі, знову ж таки.
А потім був тридцять дев'ятий рік, а потім там ще, ще, ще і Гданський, і со всіми зупинками в історії.
А, а тепер їхні дрони ще й туди літають.
Да, а теперь еще вот, ну, понимаете, и вот це, вот нате берите, как говорится, да, забирайте. Дали оцю торбу, на тобі Боже, що нам не гоже, оцю Польщу.
Там, вибач, там же ще й Фінляндію затвердили за Росію, причому Фінляндію Росії віддав ще Наполеон за Тільзитським договором, але знову ж таки, забирайте.
Так. Так. Забирайте, да. Ось. І от, е, е, розумієте, за те, що отримав Олександр Перший, коли він приїхав, ну, торжественно пройшов, за мужичком поганявся, все зрозуміло, а потім сів, ну і заплакав, як то кажуть, під Тільзитом. Чому? Тому що е, втрати, е, які понесла Російська імперія, вони були настільки важкі. Ну, е, по-перше, це чоло-, не, не, не поверне тих людей, яких неможливо повернути. Це блестящі офіцери, це солдати, досить такі боєздатні, все таке інше. Кожна дворянська сім'я когось втратила в Росії. Розумієте? Ну, дворянська мається в виду, у них там в родині був офіцер або два офіцери, і хтось із них загинув. Тобто це людські втрати величезні. Потім в зоні бойових дій, коли там за буквально, ми ж говорили з тобою, що там чотири-п'ять місяців ця кампанія. І от велика армія пішла до Москви, і за нею відступала російська армія імператорська, яка робила тактику вижженої землі, випаленої, розумієте? А потім на захід опять пішла велика армія, і за нею пішла також російська армія, яка, така ж, яка грабувала і знищувала все не менш, ніж велика армія.
Ну, те ж саме, да.
Ми про це вже говорили, ретельно розглядали. Тобто в зоні бойових дій все було випалено, Москва була спалена. Е, є цифри боргу, ну не боргу, а внутрішніх втрат, от этих втрат, які понесла Російська імперія. Це п'ятсот мільярдів, мільярдів рублей серебром. Ну, тоді серебро, як зараз золото, було такою драгоцінним металом, еквівалентом, скажімо так. Якщо брати в асигнаціях, це був мільярд двісті мільйонів. Розумієте? І дивіться, ну, по-перше, ці гроші повинно десь було взяти. А де візьмеш це в військово-адміністративної держави, де немає бізнесу, немає... До речі, я хочу сказати, це ж такі проблеми спіткали не тільки Російською імперією. Такі ж самі проблеми були в, в Германії, во Франції і так далі. Де була війна, там все нищилось, палилося і так далі. Але там був буржуазний клас. Тобто, дивіться, є гроші е, імператора, короля і все таке інше. Це його гроші. А є гроші, е, які, як то кажуть, в небюджетному секторі обертаються. Розумієте? А це бізнес. А оскільки революція була буржуазна во Франції, в Германії ще не відбулося, але вони відбудуться, але вже був клас, розумієте? І оцей клас працював. Це е, міщані, ремесленники, це там е, торги, е, мелка дрібна торговля там, і все таке інше. Це податки, це обороти, і все таке інше. І банки, вони виходили, надаються кредити, відсотки, все таке інше.
Банки, знову ж таки, дуже серйозні.
Цього в Росії практично не було. І постало питання, що з цим робити. І е, потім дуже-дуже е, повільно, тобто на е, якось такі відновлення виникло десь в тисяча вісімсот двадцять першому році. Тобто е, через шість років після того, як все це закінчилося, підписали мирну угоду і таке інше. Це досить багато. І, розумієте, це не додавало настрою тому ж самому Олександру Першому. Але Олександр Перший, Перший, як і зараз некий там президент-історик, він вітав десь у е, хмарах, там, у нього величие це в голові. І він, да-да, ага.
А ви, ви, вибач, знаєш, що ж це мені нагадало? А це мені нагадало війни Петра Першого, Катерини Другої. Там Петро Перший Великий переміг шведів, там Катерина Друга Велика перемогла кого там, турків і поляків.
Так, так. Да. Да.
Олександр, знову ж таки, переміг Наполеонів. Але після кожної цієї війни страшенний удар по економіці, там втрати одна третина, а то і до половини, і страшенна втрата людських ресурсів.
Так. Так, так. Да, по-моему, Александр Первый победоносный там, да, победоносный, да, победобесный, да.
Відповідно, да, да, да.
<laughs> А такие вот, ну, а как же по-другому?
Ну, до речі, так і було.
Победобесный, да, потому що він там сидів і е, рішив, значить, пов'язати всіх клятвою. І е, зробив таку бумагу, такий, як то, я чуть не сказав, Будапештський меморандум. Меморандум називався «Священний союз», mm. де він запросив і всі, ну, підписали, до речі, Британія досить погано віднес, відносилась до цього. Е, справа в чому, ну, якщо ви почитаєте текст, це не таємна угода Молотова-Ріббентропа, там все, і там стільки маячні, там релігія, мораль, ніякої, ну, как би конкретики, нічого немає, тільки браття, сестри, ми от такі, от ми проти цих революцій, ми за те, щоб там і монархії від Бога там дана нам владою, ми все це утримали. Коротше говоря, це так, така от стаття п'ята статуту НАТО, розумієте? Тобто, якщо десь в якоїсь державі буде якийсь революційний рух, то інші держави допоможуть е, цієї держави придушити оцей е, революційний рух. Що, до речі, відбулося в тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли вже не Миколай Перший направив фельдмаршала Паскевича і сказав е, йому «не щади каналії». Мається на увазі каналіями, це Угорці, <laughs> зараз вони пам'ятають чи це чи ні, я не знаю там, да? Зараз же Венгрія у нас там же ж.
Да, потопили в крові угорське повстання.
Да, потопили в крові повстання, видали всіх, і є таке, от подивитися там в Вікіпедії або там в Гуглі, в джі пі ті-чаті, арадські мученики називаються. тринадцять венгерських генералів було повішено австрійськими військами за вироком воєнно-польового суду. Генералів тринадцять, розумієте? От, от це все, ну, але Священний Союз, Меттерніх, це вже канцлер Австрії, подивився на все це, сказав, та ладно, давайте підпишемо. Чому? Тому що, по-перше, не було ніяких керівних органів, не було ніяких санкцій або обов'язків за цим договором. Це була просто декларація. Але цю декларацію запропонував Олександр Перший, і він начебто поставив перший підпис, і от він, я такий великий, побідоносний, і от він хотів керувати всіма справами на території Європи. Тобто він розглядав Священний Союз як акт, як інструмент впливу на оці монархії. Але ж, ну, вибачте, всі ці монархії, вони не такі прості. Я маю на увазі австрійського монарха і е, прусського е, монарха і таке інше. І ось тут у нас що відбулося? Венський конгрес, як я розумію, що у нас вже там дві-три mm-hmm. хвилини, Венський конгрес або конгресик, він розколов стан е, этих самих е, табор переможців на дві такі нерівні е, частини. А саме, Росія почала наближатися, зближатися з Прусією, у них були спільні інтереси. А Австрія, як це не дивно, ну, по-перше, вона більше, більш-менш почала комунікувати з Британією, і е, основним ворогом, загальним ворогом у Австрії виникла Франція. А таким от яблуком раздору у них була що? Італія. Вот вони за Італію останні там десь там сорок років там, до вот этого ресурджименту, коли вже побудували єдину Італію, до Гарібальді, Мадзіні, Кавура і таких інших.
А, да. До Гарібальді.
От вони там якісь там мелкі войнішки, войнішки, то Рим вони брали, то визволяли, то ще щось таке там, Овода розстріляли, пам'ятаєте, була така е, книжка Овод там, да?
Да, дуже смішно.
Вот, до, по, про вот этого там, який боровся там з цими супостатами, загарбниками.
Ар- Артур. Артур.
Да, да, він каже, Риварес, по-моєму, чого звали. Ну, да, да, от бачите, ще й пам'ятаю.
Да, да.
Да. Так ось я хочу сказати, що от вони, а, і особис, особливо я хочу сказати, також була ота банка, закрутка, про яку я казав, це Германія. Хто буде панувати в Германії? І от Прусія хотіла, вона посилилась досить сильно, вона приросла територіями, причому не якимось там територіями е, такими враждебними. Вона отримала Познань, де було багато етнічних німців, і вона отримала е, часть Саксонії. До речі, вона хотіла отримати всю Саксонію, але е, Австрія сказала ні-ні-ні, тому що Саксонія примикає к Богемії. І тому її розділили, і Південна Саксонія залишилась там самостійною державою. Крім того, вони не могли е, змістити саксонського короля. Ну, але, ви ж розумієте, саксон, саксонці, саксонський король воював на боці Наполеона. Тому, як то кажуть, вам слово король ніхто не давав. Да, ми так от вирішили.
І от такий пасьянс досить цікавий виник, виник, але з'явився <laughs> Наполеон. Произошов Албебек, ну я так розумію, що ми наступного разу про це поговоримо, це досить також цікаво.
Саксонію поділили, Польщу поділили, Італію поділили, але бодались за неї. І тут прийшов Наполеон, що давно не бачили, а ось і я.
Так. І знову здрасте, да.
І прикол у тому, що край Віденському конгре...
Да.
конгресику поклав саме <laughs> Наполеон знову. От, ну, про це ми будемо говорити наступного разу. Дякую, Стас. Але головне, стільки паралелей. Можливо, разу, наступного разу ми ще почнемо з того, які паралелі, тому що ну, однозначно і сьогоднішнім часом це ну, очевидно.
Да.
Дякую, Стас. Є над чим подумати, як завжди.
Дякую.
Дякую вам, шановні. Обов'язково побачимося. Історія йде по спіралі, все вже колись було, повторюється лише в якихось нових умовах і обставинах. Обов'язково побачимось. Слава Україні!